Що, друзі, всім доброго дня. Ну що, стоїмо ми в нашому павільйончику такому. Вон наша полуничка, дивіться. Брілка, зараз я вам покажу, яка вона у нас полуничка і чим ми будемо обробляти. Оце наша брілка. Оце Амі стоїть. А оце Джулі. Оце така полуничка. Уже їй сьогодні сімнадцятий день. Е, Джулі у нас дванадцятий день. А Бріла і Амі сімнадцятий, тут вісімнадцятий, один день різниці в них. Отака полуничка. Чим ми від шкідників ще ви, е, обробляємо? І так, друзі, від шкідників на п'ятнадцятий день, коли вже ви її відкрили, вона у вас повністю відкрита. Отакий ось квадріс. Раствор слабенький і обробляємо квадрісом. Е, повне відео є на каналі, так що можете зайти, підписатися і дивитися за нашими ошибками, так як ми перший рік почали вирощувати полуницю. Зараз покажу нашу Азію, невдачний експеримент. А оце, друзі, наша Азія. Невдачний експеримент, той, що я брав дві тисячі, сталося сто двадцять. Ну нічого. Над помилками працюємо. Починає вона випускати от такі молоденькі, де більші, де менші. От такі. І теж ми зараз її будемо обробляти. Зараз покажу чим. А обробляти ми її будемо от такий Актелік і Скор. По одній пачечці на десять літрів води і поверху обробляємо. Так що, друзі, отаке відео. А в наступних відео будемо показувати, чим ми будемо її підживляти на зиму. Так що всім пока.